На зв'язку з нами Володимир, Владислав та Віталій. Це бійці Національної гвардії України і захисники Маріуполя. Вони звільнені з полону, на щастя. Слава Україні! Дякую, що долучилися. Що ви пам'ятаєте з полону і що ви можете розказати?
Коли ми були на Оленівці, там, в принципі, теж творилося всяке таке, знаєте, недорозуміння. Ми вже приїхали на друге місце перебування, це місто було Комишин, це вже Росію ми приїхали. І там почалось, якби тут дуже сильне, ну, домагання до військовополонених. Таке ставлення було, як, ну, хуже, ніж до тварин. Прийомки їхні, оці домагання, побиття. Оленівці, в принципі, було, крім того, що підірвали як приміщення, де знаходилися, так скажемо, азовці, їх туди переселили.
Бара.
Так, то ми можемо розказати те, що було на Комишині самому, це творилося там просто жесть, коротше, побиття, це більше року побиття
Тема все ж таки Оленівка, правильно ж? Ось, треш.
Так, якщо ви готові говорити про Оленівку і от що ви пам'ятаєте звідти, як, як ви там були?
Треш. Ну, за, за Оленівку ем, мало що пам'ятається, так скажемо, для нас поганого, тому що ми не знаходились на бараках. Такий, так скажемо, треш відбувався на Дізо. Він був окремо від нас, і там мали хлопців, бійців Азова більше, думали, що це якісь там снайпера, вбивці, ось таке.
людей.
Ось.
А як ділили кого куди?
І там
Був якийсь принцип, за яким ділили?
взагалі був принцип такий, що між бараками та Дізо, ось цими, цими місцями, розділ був по підрозділам. То азовці були окремо, Нацгвардія була окремо, прикордонники, тобто, ну, якось так вони кучкували нас спочатку, а потім це забули про це, що треба якось так нас так кучкувати, і просто рандом пішов. Кого куди.
Сортирували дуже сильно азовців, бо казали, що вони там спецпідрозділ, вбивці, там, ну таке.
Але азовці, азовці були окремо е, е, від усіх, е, від початку.
Їм їжу туди окремо носили, вони не ходили в столову їсти, ось.
Воду нам привозили пожарною машиною з річки, тобто з водоростями таку, і приносили в каністрах з-під отрути, з-під ядів. То що
Коли нам привозили в е, каністрах, ну, тобто в пожежних машинах, ви самі розумієте, що ця машина е, з хімією вже зразу йде, ну, тобто вода.
да.
Е, і оцю воду прям зливали нам в баки і давали нам як е, питьову. Ось, але ми е, зрозуміли відразу, що це, ну, таку воду пити, ну, нереально просто, але, ну, вибору не було, не було іншого,
Не було другого виходу.
Виснажені були.
да, виснажені всі були, і при, ну, приходилось пити таку воду, але ми знаходили своє рішення, щоб цей момент якось е, е, найкращити, ну, укращити, як
Води хотілося.
Ми кип'ятили воду ту саму, термообробку робили.
сказати. Хто кип'ятив, хто хлорки промивав цю же воду, тобто, ну, промивав марлею, там камні збирали, тобто якось, да, якусь фільтрацію робили трошечки.
То камінчики збирали, пропускали через камінчик.
Але, ну, як бачите, не всі вижили, не всі, не всі ще досі повернулись додому, і в якому вони досі стану, хлопці, це...
Хотілося б пошвидше витягнути хлопців, які ще знаходяться.
І, і всі повернуться. Хлопці, а ще одне питання. Ви кажете, що, я так розумію, з інших е, приміщень вас переводили кудись в їдальню їсти, а от з бараків, там, де Азов, їх не приводили. Ви взагалі ви між собою могли спілкуватися? Ви знали, що де відбувається?
Е,
І от про момент вибуху ви розумієте?
Так, ми, так, так, ми між бараками у нас була е, така віконця з решітками. Ми е, могли з ними, з ними спілкуватися між, ну, і не тільки з азовцями, а взагалі між бараками.
Угу.
Там неофіційно нам це забороняло робити, якщо це, ну, буде інспектора, то нам, так скажемо, буде погано.
Ну, якщо вони не побачать інспектора, то нас відправляли на ДІЗО і там вже вас перевоспитували, вони так називали. Ми вас перевоспитаємо.
Але на свій страх і риск хлопці це робили, і ми в тому числі.
А от коли відбувся вибух, ви розуміли, що? Ви знали, що сталося?
Так, ну як, ми знали вже, е, так скажемо, офіційну версію, що трапилось на ранок, а вночі ми почули просто е, залпи градів, які відбувалися перед воротами нашого, нашої дислокації, так скажемо.
Ну,
Ось, і під цими залпами градів зі сторони Р Ф був вибух на дислокації хлопців, які, на жаль, на жаль, багато погинули.
Зі спогадів от інших наших захисників, які були в Оленівці, росіяни дуже довго не надавали ніяку допомогу, а потім почали от між полоненими брати тих, шукати, хто там мав якусь медичну освіту і міг допомогти. От вас, де, де вас утримали в цьому приміщенні, вони також заходили, шукали якихось медиків, аби допомогти тим, хто е, вціліли в бараку, де був вибух, чи ні?
До цього місця взагалі нікого не пускали. Взагалі. Тобто хлопці, хлопці, які е, залишились живі на тот, на той момент е, там, і вони самі е, своїми силами е, допомагали хлопцям ще рятувати там з-під завалів, і які горіли хлопці.
ізолювали зовсім. Завалів доставали.
Хлопці розповідали, це які, ну, потрапили до нас потім на барак з часом, і вони розповідали, як це відбувалося. Конкретних інформацій за це у нас не було. Тобто, ну, там були е, тільки розмови е, співробітників, що це наша сторона підірвала, що, ну, не, точніше не підірвала, а е, пряме влучення було з нашої сторони, але це, ну, це не так.
Ми розуміли, ну, що це не так.
Тому що потім, як нам е, хлопці, які ходили е, з часом туди, е, туди прибирати ту територію, ось вони розповіли, і, ну, що вибух стався е, іменно з внутрішньої сторони, тобто всередині була заложена, да, вибухівка, і це розірвало просто як розу.
Всередині.
Це, це приміщення.
Ну, вони робили підготовку до вибуху, там викопували окопи, щоб можна було сховатися, так розумію. Ящики з піском на лагу наставляли. Наші ж теж військовополонені це робили, цю роботу. Це було сплановано.
Тобто, по суті, вони наших же змусили спочатку облаштувати все, а потім ще і
Так.
Так.
розгрібати після.
Так, так. Ну, з, із, з самого початку, як це, ну, як, як це азовців туди переселили, просто це е, хлопців, які ходили, ну, як працювати самі на себе, то отримувати трошки більше їжі, заохочували, так скажемо.
Заохочували на роботу.
Ну, це була е, ініціатива, скажімо, більше з нашої сторони хлопців, тому що, знаєте, з їхньої сторони можна е, зрозуміти, що, ну, це просто сидіти на одному місці дуже тяжко. Людям, які просто хочуть, так скажемо, рухатися, а не сидіти на одному місці. Для них це було так нормально. Таким чином хлопці робили установи, ну, настанови, які говорили інспектора Російської Федерації. Всі. Там зробили в швейному цеху, поставили кроваті наші двохповерхові, тобто облаштували для життя на літній сезон. Туди перевели хлопців. Пам'ятаю, які, яка кількість тоді з самого початку заїхала? сто людей.
Я дякую вам, що ви поділилися цими спогадами. Я безмежно і щиро радію, що ви зараз з нами, що ваш оцей жах, який
Дякую.
Я
Дякуємо.
ви пройшли, він закінчився, і не приведи Господи, аби ще хтось пройшов через подібне. Мене тут дуже багато наших глядачів теж просять подякувати вам, обійняти вас заочно. І ще раз
Дякую.
Ми самі, ми
дякую.
Обнімаю.
самі зараз обнімемося, щоб, так скажемо, наше побратимство передавалось, так скажемо, по всьому світу. І ми надіємося і чекаємо всіх наших побратимів,
Хлопці,
Вдома.
азовців в першу чергу, і Нацгвардію, ну, всіх, всіх, хто зараз досі в полоні, ми дуже чекаємо і надіємося, що хлопці не зламаються, як і ми, і бо їх чекають саме, саме головне – сім'я, а по-друге, їх чекає наша рідненька Україна.
Нацгвардію. Всіх, всіх наших З С У. Так.
Так, дякую вам.
Тому слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Володимир, Владислав і Віталій, бійці Національної гвардії України, захисники Маріуполя, які пройшли через всі муки російського полону. На щастя, вони зараз вдома. Чого